Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні в нас таке незвичне відео. Я майже не показую якихось різних семінарів, бо зазвичай це трошечки таке нуднувате дійство, яке цікаве тільки декільком людям вузькоспеціалізованим. Ну а сьогодні я на такому семінарі знаходжуся на полях Західного Бугу, і тут такий величезний обширний семінар. І тут буде цікаво всім. Отож, народ, запасайтеся якимось чайочком, кавусею чи пивком і гарного вам перегляду. Дивіться, яка величезна кількість компаній представлена на цьому семінарі. Тут є як і <clears throat> насінневі компанії, так і хімічні компанії, так і компанії, які продають техніку. Цікаво буде всім, і я сьогодні покажу, постараюся показати все по максимуму. Так що, народ, давайте не забувати ставити лайки, коментуйте і гарного вам всім перегляду.
Так, ріпачки. Ріпачки не такі великі, як в нас. Ну, але нічого, теж є на що глянути. Цікаво мені глядіти от на ці ріпачки, вони теж менші виглядають, чим в нас. Напевно, азотику трошки менше. Капело в мене є. Теж такий серйозно набитий стручок. Ну, у нас вони виглядають набагато цікавіше. Вся лінійка ріпаків цікавіше виглядає. Ну, але все одно. Захист на рівні. Листочки зелені. Стручки налиті. Гарно виглядає. Висота десь приблизно 1,60 м, 1,70 м. На вігу десь приблизно такий самий по висоті. Досить цікаво. Ну і ритму. Його впізнаєш здалека. Дуже синій, дивіться, які грубі стручки. Клас.
От бачите, на Віго гілкується краще, ніж на Віго. З нижчих шарів виходять бокові гілки. Це, про що я говорю все в своїх відео. Дуже круто запаяний стручок. Ну і досить щільний шар стручків. Досить щільний. Так, це щось нове для мене. Дуже схоже до ритму, але це Clearfield. Талел. Стручки грубші, ніж на Віго. Теж такий сильно темного забарвлення, ну і стручків тут теж досить пристойно. По гілкуванню приблизно те саме, що на Віго, ну дуже вони схожі. Дуже-дуже-дуже. Як брати-близнюки. Моменто. Я так розумію, що то щось з новіших гібридів. Теж досить велика кількість стручків. Тут щось якісь, то певно щось хімічно підпалено, то не може бути абортація. Хоча не знаю. Ну, гарно виглядають. Цей самий вищий моменто. Десь 1,70 м, 1,80 м висоту. Гілкування теж доволі непогане. Нормальок. Я думаю, що будуть з урожаєм. Захист нормальний, стійкість до хвороб доволі крута.
70. 5 лап, бачиш? Ти їх собі розшуваєш, звужуєш.
5 лап.
Диски ставляться, якщо рослинка маленька, бо ці окучують, щоб її не засипало, да.
Щоб її не загортало.
Але на великій швидкості і ця може засипати, навіть якщо маленька рослинка.
Угу.
Камера бачить від 4 листків цукровий буряк, 2 ще не бачить, воно губиться, а 4 рядки все чітко бачить.
Ага.
Це камеру ми піднімаємо і ведемо зразу.
Ми кожну секцію тут регулюємо, так?
Це глибина. Можна за трактором колесами на одиничку, на два заглубити.
Я поняв. Поняв. А це можна підгортати тим, так?
Ну, вони опущені тут.
Ага.
Це йдуть як окучники.
Я поняв.
Ну, типу зразу там підгортати.
Коротше, ще можна бараболі підгортати, розумієш? Не треба коні.
Приїжджай 15 км на годину, до речі, 15 км їздили, камера підрулює, бачить, все нормально. Продали ми один буквально пару тижнів тому на Молдову, в Молдові, восьмирядка така.
Угу.
Він на 70 сіє там соняшник, кукурузу і плюс він ще сіє гарбузи.
Ага.
Тобто він 200 гектар 70 гарбузи сіє.
Там яке міжряддя?
Можна і 90 гарбузи, ми міжряддя міняється все. Але суть в тому, а?
Та тут все, що хочеш, так бачу, любе вісь. Тут я бачу, міжряддя можна яке хочеш.
Так, це теж патент STEKETEE. Тобто, відкрутив болта, посунув, закрутив болт, все, тут любе міжряддя робить.
Угу.
То той клієнт каже, що Дивись, коли гарбуз виростає отакий, він пускає вусика, вони розростаються, типу, по цьому.
Угу.
Коли рослина така маленька, то він може зайти цими лапами, да?
Угу.
Коли ж рослина велика, ми йому другий комплект лап, він оці 5 знімає, бо він і на кукурудзу працює. Ставив одну лапу, але вона шириною має 60 см.
Угу.
Типу вона тут як бритва. Ця, бач, окучує, а та просто плоска землі.
Я поняв.
Вона не окучує нічого, вона вирізає. Він другий комплект заказав, він типу то все повирізав, вусика не пошкодив, бо тільки одна стойка там по цей.
Клас.
Вусика попідгинало, то все, бо він думав, щитки якісь там щось, типу, щоб відгинало вусика.
Угу.
Каже, 200 гектарів я собі помаленьку зроблю їх навіть на невеликій швидкості. Але запропонували таку лапу. Коротше, 70 міжряддя, а він взяв на 50. Ну, тобто 10 см безпечна зона буде. Якщо там навіть гуляти буде, то все одно нічого не повирізає.
Угу.
Дивись. Все дуже просто. Циліндр, підрулювання.
Ага.
Рама кріпиться до трактора нерухомо, і через паралелограм рама, яка рухається, якою підрулює.
До трактора, а та рама висить. Я поняв.
Бач, перевага цієї системи в тому, що ці нижні тяги у нас не мусять бути жорстко, вони мають бути плаваючими. Тому що культиватор має 4 опорних колеса, він собі стає, да, трактор гуляє туди-сюди, і на тягах культиватор не...
Він собі їде на колесах.
Бо якщо взяти конкурентів, той самий Беднар, там де рама на рамі, там отак рухається. Не через паралелограму, це бачите, як у нас, а рама на рамі.
Круто.
Тільки трактор десь звільнув, воно все передається на культиватор, воно не встигає. А в нас, типу, трактор може собі гуляти. Оце ще одна перевага. Плюс програмне забезпечення. Я думаю, теоретично, якщо зараз попросити сервісників, ми могли б підключити камеру, показати, як воно на моніторі виглядає, як воно навіть виламати листочок.
Угу. А то мені. Ні, то я думаю, що як будуть привозити, то ми вже собі в полю подивимось, то вже буде там.
Ні, ну воно вже є. Як воно, ну, підрулює. Навіть ми брали палку з листками, виламали, положили під камеру, воно вивчило, типу, рухаємо палку і це зразу.
Угу. А її якось треба калібрувати, чи вона заїжджає, сама калібрує?
Вона має режим навчання.
Ага.
Він за 15 секунд вивчає рослину. Тобто 15 секунд вивчили, воно чіткість знайшло. Ти задаєш параметри. Середній розмір, наприклад, 25. Є 15 і є 30 см. Задаєш 25, умовно кажучи, рослину. Є чіткість сигналу, там 80-100%, це він типу відрізняє на метри, наприклад, він бачить 10 рослин, да? Це 100% він бачить. Якщо на метр він бачить 8 рослин, це 80%. Навіть якщо він бачить на метр від 2 рослини, він буде вести. Якщо ти поставиш там 15%, то вона вже, ну, не губиться, а просто подасть сигнал тобі, що велика чіткість. В основному працює в діапазоні від 75 до 90 чіткість зображення.
Тобто вона чітко може працювати і вночі без проблем.
Це світлення ставиться тут знизу і світить вперед.
Угу.
Камера дивиться і шукає наступну рослину. Ну, працюють вночі без проблем.
Поняв. Клас.
Велика лінійка компанії HORSCH. Представили свої, певно, кращі машини. Саме такі популярні. <clears throat> Тут стоїть такий красень, як Fendt. Заліз в нього, посидів, така зразу якась ностальгія зібрала. Майже такий самий, який в мене був на демо, тільки в нас був 942, тут 939, тут кілька коней різниці. <clears throat> Ну, тут пшенички. Дуже цікаві є пшенички. Софро. Якась остиста. Дуже напічканий колосок. Дивіться, скільки зернівок є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість зерен в зернівці. Круто. Круто. Дуже цікаво. Починає вже достигати. Щось мені нагадує, такий був сорт Matrix в ДСВ. Такий він був не остистий. Теж був такий напічканий, напічканий. І теж було дуже багато зернят в зернівках.
Знаю, менше. Та й все. То таке.
Є такі пшениці, що я ще навіть таких назв не чув. Не говорячи про назви пшениці, то ще й виробників навіть таких <laughs> не бачив. Так, там ще є одна цікава пшеничка, яка мене зацікавила, коли я йшов сюди.
Соріал. Такий довжелезний колосок. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Він такий теж досить великий. Ну вона, я так розумію, з пізніх. Нижні листки ще зелені. Вона тільки толком відцвіла. Дивіться, які тут тріщини. Тут суш конкретна. Глибина тріщин сантиметрів 20, ширина 4-5. Дуже великий прапорцевий листок. То означає, що пшеничка запрограмована на пізній налив і довгу вегетацію. Досить цікаво. Є багато цікавих пшениць, але всіх не оглянеш зараз. Ну і ще одна пшеничка від компанії LIDEA. Софі. Ця зовсім пізня, чи то взагалі яра, я щось не можу оприділитися. А тільки що цвіте. Гарна пшеничка. Дивіться, який прапорець. Широчезний. І цікавий. Ну, я вам скажу. Дуже цікаво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Зараз я мушу в інтернеті почитати, чи то яра, чи то не яра. Ні, це не яра, це така пізня-пізня озима. Почитав я в інтернеті. Я ж так теж подумав, що де ж такий грубий прапорець на ярій пшениці не буває. Ну, цікаво мені побачити результати. З цього демо я попробую випитатися в людей, що тут вони зібрали. Ну, така пізня-пізня пшеничка. Пізня-пізня. Я ж такої пізньої тут не бачив. У нас регіон пізній, то у нас тільки пшениця відцвітає, а тут все на 2 тижні швидше. Тут у нас гарними рядочками посіяні бурячки.
В принципі, якщо враховувати ту надскладну весну для буряків, досить класно виглядають. Ну, а тут хочу вам показати масштаб цього міроприємства. Я думаю, що вражаюче. Спеціально зайшов з іншого боку, щоб показати вам, що не просто собі такий семінарчик, такий масштабний захід, маса інформації, як по сортах пшениці, так і по сортах ячменю і ріпаку. Є що глянути, є на що подивитися. Показав вам кілька таких, які впали в око, яких я не бачив в себе на демо. Дуже цікаво, бо на одному заході є насіння, засоби захисту і техніка. Кожен собі по своїх якихось інтересах заглянув, подивився і щось собі та й вибрав. <clears throat> Я вам дуже дякую за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні! Ну, тріщини то просто жесть. І ціла рука влізає, і я не досягаю. Жах. Вологи тут величезний брак.